Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. До нас в продаж заїхала дуже класна комерція. Це у нас Volkswagen Transporter T6 2019 року на 2-літровому дизелі на 110 кВт на 150 кінських, на автоматичній коробці передач DSG DQ 500. Коробочка у нас стоїть, семиступка мокра. Авто має 220 тисяч оригінального пробігу. Купувався на німецькому лізинговому аукціоні, без ДТП, без підфарбувань, в гарному технічному стані, зроблений професійний детейлінг. Авто обслуговувалось на офіційному дилері. На 215 тисяч в Німеччині було зроблено ТО по заміні демпферу, замінений ГРМ, помпа, масла, фільтра, вкруг стоять нові тормозні диски та колодки. Гляньте, в якому він стані. По кузову зауважень немає. На ляді присутній задній партроник, задня оптика в нас LED. Стоїть зимова гума Goodyear, 23 рік, додатковий комплект літньої гуми з дисками також у нас йде в комплекті з даним автомобілем. Зони під ручками ми вже захистили також для майбутнього власника. Автомобіль в дуже гарному технічному стані. Фари у нас самі максимальні, Full LED з омивачами, туманочки, присутній дістрон. Сфокусую він код. Кого зацікавила дана пропозиція, ми бачимо датчики світла, датчики доща. Переходимо до салону. Салон у нас в ідеальному стані. Сидіння у нас на тканині, двохмісні, підлокітнички. Все гарно. Сидіння без реставрації, пластик без зауважень, поріг також не затертий, не понищений, педалі в ідеалі, ковричок не протоптаний, зеркала складаються, гріються, шкіряне мультикермо, 220 тисяч оригінального пробігу, бортовий комп'ютер, навігаційна система, підігрів водійського сидіння, автомат, три ключа, також присутній пульт до Webasto, присутнє у нас Webasto. Гляньте, у нас по салону без зауважень.
Так, підкапотка у нас все в ідеалі. Жоден болтик не крутився. Моторчик працює гарно, демпфер не стукає, підтікань немає. Антифріз в нормі. Сервіски, аптечки, аварійний знак, все в наявності. Бездротова зарядочка, USB виходи, панель без потертостей, багажний відсік. Гляньте, в якому стані, арочки в ідеалі. Наголошую, це в нас лонг, довга база, задній партроник. Гляньте, в якому стані пластик, новий домкрат, балонний ключ, крюк, все в наявності. Так, перевіримо зараз лакофарбове покриття. Так, <clears throat> авто у нас не фарбоване, в гарному технічному стані, готове до бронювання. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. За дану пропозицію ціна буде 24,5 тисячі доларів. Всім гарного дня!